Вітаю, ви на каналі Світ Таро. Давайте разом подивимось карту дня на двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для всіх знаків зодіаку. Що нам готує цей день? Отже, Овен. Сім жезлів – це захист своєї позиції. Сьогодні вам доведеться відстоювати власні погляди чи права. Може з'явитись конкуренція або критика. Але не здавайтесь, у вас є всі сили, щоб утримати свої позиції. Це день внутрішньої впевненості, навіть якщо здається, що навколо опір. Головне діяти з гідністю і не йти в агресію. Телець. Головна теза – насолода плодами своєї праці. День стабільності, задоволення, фінансового чи емоційного комфорту. Можна дозволити собі сьогодні невелику розкіш або похвалити себе за вже зроблене. Якщо працюєте, будуть помітні результати. Якщо відпочиваєте, то це заслужено. Сьогодні вдячність притягує ще більше благ. Близнюки. Сонце – це яскравість і щирість. День приносить радість, позитив, спілкування і ясність. Все стає на свої місця, а люди навколо підтримують вас. Можливі приємні новини, зустрічі або навіть натхнення на новий проєкт. Відкрийте серце – це день тепла та успіху. Рак. Місяць – це довіра інтуїції. Може бути плутанина, емоційне коливання чи відчуття невизначеності. Не все видно чітко, тому важливо слухати свій внутрішній голос. Не поспішайте із рішеннями, особливо, якщо щось здається підозрілим вам. Довіртеся інтуїції, вона сьогодні головний ваш провідник. Лев. Зірка завжди це надія і натхнення. Сьогодні день, коли відновлюється віра у краще. Ви бачите своє світло і свою мету, навіть якщо шлях ще не завершено. Віри в себе сьогодні буде достатньо. Нею ви можете навіть поділитися з іншими. Можливо, откровення або натхнення через музику, мистецтво чи розмову. Діва. Туз Пентаклей – це шанс для успіху. Всесвіт дає вам можливість покращити фінанси чи стабільність. Це може бути пропозиція роботи, нова ідея або ресурс, який відкриє для вас новий рівень. Головне, не знецінюйте цей шанс. Посіявши зерно зараз, урожай прийде вже зовсім скоро. Терези. Паж Пентаклей – це нові знання і можливості. День навчання, нових ідей, досвіду. Можливо, ви отримаєте пропозицію, яку ще потрібно обдумати. Підійдіть до цього з практичністю, не поспішайте. Це початок шляху, який принесе вам плоди, але тільки за умови, якщо ви будете старанно вкладатися. Скорпіон. Рух до спокою. Сьогодні варто залишити позаду складні думки чи ситуації. Ви переходите на новий рівень внутрішньої рівноваги. Може бути подорож або важлива розмова, яка допоможе відпустити минуле. Це день відновлення через дистанцію. Стрілець.
Маг – це сила в ваших руках. Все, що ви задумали, може здійснитися. Але головне – вірити в себе і вміти використовувати ресурси на свою користь. День активності, рішучості і впливу. Дійте, і Всесвіт миттєво зреагує на ваші наміри. Козоріг. Імператор – це контроль і стабільність. Для вас настав час брати відповідальність і керувати ситуацією. Можливо, доведеться прийняти важливе рішення або підтримати інших. День сприяє кар'єрі, порядку та впевненим діям. Ваша сила у структурі і дисципліні. Водолій. Емоційне задоволення. День щирих радощів, приємного спілкування і відчуття, що все складається вдало. Ви можете насолодитись тим, що вже маєте. Добре для зустрічей, подяк, романтичних моментів. Дозвольте собі просто бути в цей день щасливими. Риби. Трійка кубків – це свято душі. День спілкування, дружби, підтримки і, звичайно ж, легкості. Може бути зустріч із друзями, приємні події чи відчуття єдності. Це енергія радості, коли хочеться ділитись добром з іншими. Не ховайтесь сьогодні від світу. Він особливо сьогодні доброзичливий до вас. Такий вийшов розклад на сьогодні. Хай день для вас буде сьогодні легким і наповненим. До зустрічі у нових розкладах і пам'ятайте, світло завжди всередині вас.